Види залишення у небезпеці. Вибачте, не коротко, <laughs> тому що є, є дуже багато складів, які є там окремі види, мають окремі види залишення у небезпеці, тому що ми не кажани, але у нас також дуже багато, дуже, ну, важливо для суспільства, щоб одна людина допомагала іншій людині. І давайте побачимо, які тут є кваліфіковані і привілейовані склади. І ми розглядаємо залишення в небезпеці, так, такий склад. І цей склад має декілька варіантів. І вони кваліфіковані, але, знаєте, нестандартно кваліфіковані, тому що є стандартно кваліфі... кваліфіковані склади, наприклад, там вбивства, вбивства декілька людей, вбивства в групі людей. І це, ну, це не, не цікаво. А тут цікаво, тому що ем, тут відноситься до різних професій. Тобто є професії, в які в цих професіях містяться якісь обов'язки. І людина обов'язана щось зробити, якщо він в цій професії. І якщо він в цій професії це не зробить, це буде залишення в небезпеці. І давайте побачимо, три склади я знайшов. Перше, це надання допомоги. Вибачте, зараз трішечки ні, поправлю. Ненадання допомоги хворому. Тобто, ну, ми, ми бачимо, що це про докторів. Об'єкт здоров'я, об'єктивна сторона не дання медичний дій, дій якийсь. Тобто, потрібен, потрібно щось зробити, для, для, наприклад, там в, як там, в лікарні. А він нічого, ну, лікар нічого не зробив, ну, і, але зробив щось погано. Потім медичний персонал, суб'єкт, спеціальний суб'єкт. Тут медичний персонал, тільки він може під цю статтю попасти. Умисел потрібен, і воно е, привілі, е, ну, тут привілейоване, вибачте, я сказав, кваліфіковане, привілейоване. Менш, стаття менш, чим для інших людей. Не знаю, чому так для лікарів. Друге, ненадання капітаном допомоги. Це із міжнародного морського права. Який об'єкт? Свобода судоходства і об'єктивна сторона без допомоги. Ну, наприклад, капітан бачить щось, щось інше судно, вона тоне. І він обов'язаний допомогти, а він не, не допоміг. І це буде злочин. Умисел, ну, капітан, спеціальний суб'єкт, капітан судна, тільки він. І воно кваліфіко, кваліфіковане, тому що покарання більш, чим обичне. І, е, е, і ще є один склад – залишення військового корабля, який гибне. Також е, право власності, е, об'єкт, е, тобто залишення е, корабля, не, не людей, які гинуть, а самого корабля. Право власності, вихід з корабля. Ну, наприклад, капітан, він ушов з корабля, але не должен цього робити. Суб'єкт капітан, капітан і умисел. І вони також кваліфіковане. Ну, це знаєте, да? Є таке правило, всі знають, що капітан залишить корабль останнім. І якщо він це не робить, це буде також, також залишення в небезпеці корабля. <laughs> Знаєте, не людину, а корабля. Ну, щось і таке буває. І це все, що я хотів сьогодні казати про види залишення в небезпеці. І, будь ласка, ваші запитання.